Проліски дволисті, також відомі як проліска дволиста, не слід плутати з підсніжниками, які також деколи називають пролісками. Як і підсніжники, проліски – одні з найбільш ранніх весняних квітів. Коли вони цвітуть, у березні і на початку квітня, ще часто падає сніг. У народній медицині використовують цибулини пролісків, які мають сечогінні, відкашлювальні, а у великих дозах блювотні й проносні властивості. Квітки колись використовували для фарбування яєць на Великдень у блакитний колір. Ось кілька моїх світлин пролісків, які я зробив на природі, тримаючи за рослиною аркуші кольорового картону. Як бачите, як і більшість ранньовесняних квітів, проліски дуже фотогенічні. Ряст щільний або бульбистий – ще одна рослина, яка ранньою весною, коли на деревах ще не розпустилося листя і в лісі багато світла, вкриває землю суцільним килимом. Якщо в цей час у лісі не йти по стежці, то неможливо не потоптати ці рослини. Може, тому топтати ряст означало колись жити, а не топтати рясту – померти. З цими квітами пов'язані замовляння. Топчу-топчу ряст, Бог здоров'я дасть, або топчу-топчу ряст, дай Боже діждати і на той рік топтати. Чимало повір'їв. Наприклад, якщо на Благовіщення дівчина, йдучи по воду, побачить цю квітку, то цього літа вона вийде заміж. Ряст клали у миску з водою і потім цією водою вмивались на красу. На відміну від пролісків і підсніжників, ряст має підземну бульбу. У бульбах рясту бульбистого міститься близько дванадцяти різних алкалоїдів, серед яких найотруйніший – бульбокапнін, який має снодійні властивості і навіть може використовуватись для загальної анестезії, заміняючи морфін. Також бульби застосовують як заспокійливий і глистогінний засіб. Квітки фіолетові, рожеві або білі. На жаль, як і проліски, їх масово збирають, а потім викидають, адже ці квіти дуже ніжні і вже за кілька годин в'януть.
Медунка – ще одна ранньовесняна квітка з пелюстками синього, фіолетового та рожевого кольорів. Насправді медунка – одна з небагатьох рослин, здатних з часом міняти колір пелюсток з рожевого до фіолетового і синього. Як свідчить назва, медунка – чудова медоносна рослина. У дитинстві ми смоктали нектар з її квітів. У народній медицині медунку застосовують при кишкових хворобах, захворюванні дихальних шляхів, як відхаркувальний, кровоспинний антисептичний засіб, при хрипоті, проносах, жіночих хворобах, зовнішньо для промивання гнійних ран, наривів, при, для дитячих ванн при золотусі. Завдяки високому вмісту каротину і аскорбінової кислоти медунку використовують для приготування супів і овочевих страв, листки варять і додають до картоплі. Печіночниця звичайна – одна з моїх улюблених весняних квітів з пелюстками насичено блакитного, майже неонового кольору, тому це декоративна рослина. Назва рослини пов'язана з тим, що її листки за формою нагадують цей орган. Тож не дивно, що листки печіночниці використовують у народній медицині при хворобах печінки, а також при ревматизмі як кровоочисний і сечогінний засіб. Квітки застосовують при жовтяниці, від золотухи, кашлю, пропасниці, головного болю, зовнішньо для промивання очей і при хворобах шкіри. Але варто зауважити, що свіжа рослина отруйна. І традиційно кілька фото на кольоровому тлі. Фіалка запашна відома також під народними назвами кінський копиця і підлісок, які вказують на форму листя і типові місця зростання рослини під кронами дерев. Фіалки настільки поширені, вони масово цвітуть навіть біля мого будинку, і мають такий насичений колір, що на їх честь англійці назвали навіть фіолетовий – violet. Рослина тіньолюбна, її насіння, як і насіння багатьох інших весняних квітів, поширюється мурахами. Усі частини фіалки містять ефірну олію, яку використовують у парфумерії. У народній медицині фіалку застосовують як сечогінний засіб при подагрі, ревматизмі, бронхіті, шумі в вухах, запамороченні, атеросклерозі, для полегшення спазматичного кашлю. У багатьох європейських народів фіалки є символом весни. У стародавньому Римі ці квіти іноді додавали у вино, а в давній Греції фіалки вважалися символом печалі і смерті.
Квіти Вероніки дібровної непримітні, але, якщо придивитись, дуже красиві. Як і у медунки, колір квітки залежить від її віку. Спочатку вона майже біла, потім блакитна, фіолетова і врешті яскраво синя. Дехто каже, що квітка має ім'я Святої Вероніки. Інші стверджують, що її назва походить від латинського «vera unica» – справжні ліки. Препарати рослини розслаблюють гладкі м'язи внутрішніх органів, стимулюють серцеву діяльність, мають протизапальну, відхаркувальну, жовчогінну та сечогінну дію. А ще колись люди клали квітку Вероніки собі в чобіт перед тим, як йти до лісу. Вважалось, що це оберігає від укусу змії. Вероніка чебрецелиста – це ще один вид Вероніки. Як свідчить її назва, її листя схоже на листя чебрецю. Цю рослину я сфотографував у полі біля дороги. Її квіти не такі яскраві, як у Вероніки Дібровної. Барвінок малий або звичайний має ще місцеві назви могильник, хрещатий барвінок. Перша назва пов'язана з тим, що його, як вічнозелену рослину, часто культивують на цвинтарях. Колись барвінок вважався магічним оберегом від злих духів і напастей. Барвінком прикрашають весільний коровай, оскільки він є символом кохання. Дівчата вплітають його у вінок. У лісах за містом, де я його бачив, барвінок утворює суцільні зарості. З трави барвінку виготовляють препарат девінкан, який застосовують при гіпертонічній хворобі і вегетативних неврозах, препарати, які застосовують при головних болях. У народній медицині траву барвінку використовують як кровоочисний, в'яжучий, легкий проносний і кровоспинний засіб, при кровоточивості ясен і зубному болі, неприємному запаху з рота, хворобах горла, а також при бронхітах, запаленні тонкого і товстого кишківника. Але слід пам'ятати, що барвінок – отруйна рослина. Сон звичайний має великі яскраві квіти у формі дзвоників, вкриті м'якими волосками. У вітряну погоду та вночі квіти закривають свої пелюстки, низько схиляються, ніби засинаючи. Звідси їх назва. Також вважало, що ця рослина викликає сонливість. Існує багато казок та легенд про сон-траву, в яких вона наділялась чаклунськими властивостями. Гадюча цибулька китицецвіта – красива декоративна рослина. Її ще називають мишачий гіацинт або мускарі через аромат квітів, який нагадує запах мускусу.
Бузок звичайний у нас цвіте в першій половині травня. Його квіти найчастіше фіолетового або, як ще кажуть, бузкового кольору, бувають рожеві та білі. А взагалі-то культивують цілих дві тисячі триста сортів різної форми, забарвлення і аромату. Під час цвітіння бузок масово обривають, в основному через дуже приємний запах. Пам'ятаю, що на першу стипендію я купив парфуми з ароматом бузку. Але квіти бузку містять і токсичні речовини, які можуть викликати головний біль. Це рослина родини маслинових, як і маслина, він родом з Південно-Східної Європи. Висушені квіти і листя рослини, зібрані під час цвітіння, використовують в народній медицині як потогінний засіб для збудження апетиту, при бронхітах, бронхіальній астмі, виразці шлунку, ревматизмі, ревматоїдному поліартриті, невралгії та задишці у вигляді примочок для промивання гнійних виразок. Цікавий факт: на сході бузок символізує розставання, а в Англії – відмову при заручинах. Горлянка повзуча – добра медоносна і декоративна рослина. Її препарати мають кровоспинну, потогінну, протизапальну й антисептичну дію. Їх застосовують при простудних захворюваннях, ревматизмі, виразковій хворобі шлунку і дванадцятипалої кишки, проносах, жовчокам'яній хворобі. Зовнішньо при опіках, виразках на шкірі, ранах, екземі, випадінні волосся. Молоді прикореневі листки та пагони можна використовувати для салатів, приправ до рибних і борошняних страв. Розхідник звичайний і трохи нагадує на вигляд горлянку повзучу. Обидві ці рослини належать до родини глухокропивові. Інша назва розхідника – собача м'ята. Це лікарська, але й отруйна рослина. У народній медицині надземну частину розхідника використовують при застарілих грудних катарах, хворобах сечового міхура, пропасниці, простуді, хворобах шкіри, горла, селезінки, базедовій хворобі, ангінах, бронхіальній астмі, болях після пологів, туберкульозі легень, хворобах нирок, печінки, як болезаспокійливий, шлунковий і пом'якшувальний засіб при хворобах дихальних шляхів. Зовнішньо використовують при лікуванні ран, виразок, золотухи, судомах кінцівок. Свіжими листками лікують коросту. Примочки з відвару застосовують при сльозотечі. У період цвітіння листки можна вживати для приготування супів та замість прянощів.
Ефірні олії розхідника використовують як антисептичний і ранозагоювальний засіб для ароматизації напоїв, поліпшення смаку і запаху мікстур. Як свідчить видова назва рослини, незабудка болотна росте в болотах і вологих місцях, поруч струмків і річок. А свою родову назву вона отримала за однією легендою. Колись давно жили юнак і дівчина, які разом пасли худобу і були закохані один в одного. Одного разу юнака відправили у далеку поїздку, через що дівчина дуже сумувала. Перед розставанням з коханим вона сильно плакала, а її сльози, що впали, падаючи у траву, перетворювалися на маленькі квіточки блакитного кольору. Зірвавши їх, дівчина віддала своєму коханому, просячи не забувати про неї. У багатьох країнах із незабудкою асоціювали відданість та вірність коханих, які перебувають далеко один від одного. Рослина декоративна. З її вегетативних частин готують лікувальні чаї, які є гарними потогінними засобами для хворих на респіраторні захворювання. Відвари на основі незабудки болотяної використовуються у вигляді примочок для заспокоєння очей. Незабудка різнобарвна має маленькі, але, якщо придивитись, дуже красиві патріотичні квіти блакитного і жовтого кольорів. На полі за містом вона утворює цілі зарослі. Дзвоники розлогі ростуть на луках. Зрідка їх вирощують як декоративну рослину. Надземну частину рослини в період цвітіння використовують в народній медицині як заспокійливий засіб у разі збудження, мігрені, для полоскання горла та ротової порожнини під час запальних процесів. Вночі та в негоду квітки рослини закриваються, захищаючи її від роси і дощової води. Часто всередині них ховаються комахи. Герань темна ще називається журавець, що зрештою те саме, оскільки слово герань походить від грецького слова геранос, що означає журавель. Це досить висока рослина, яка зростає на узліссях. Китятки чубаті – малопримітні квіти синього, фіолетового або рожевого кольору. Відвар коріння і трави китяток чубатих є чудовим відхаркувальним засобом, що допомагає при гострих і хронічних катарах легень, горла і бронхів.
Люпин багатолистий – декоративна рослина родом із західної частини Північної Америки. Їх красиві квіти, найчастіше фіолетового кольору, бувають і рожеві. Ця квітка була відома ще за часів фараонів і слугувала прикрасою гробниць знатних людей. Але через наявність алкалоїдів ця рослина є отруйною. Півники угорські – рідкісна декоративна рослина. Їх я бачив лише на двох горбах за містом. Пелюстки й коріння цієї рослини використовують для видобутку ефірних олій, які використовуються в парфумерії, навіть для ароматизації джину. І в кінці я розповім про рослини, які я зустрічав лише в одному місці на невеликій площі. Горобейниця пурпурово-синя, також відома як егоніхон, декоративна рослина з красивими квітами, а також жироолійна і медоносна. Біля неї кружляло багато бджіл. Синьоочки вузьколисті – рослина родини півникових. Поширена в помірних областях Північної Америки, а в нас це чужорідна рослина. Назва ломиніс або ломонос пов'язана з тим, що деякі представники цього роду видають подразливий запах, від якого свербить у носі. Також відомі такі народні назви, як стули уст, стули лист, стули губа, обумовлені тим, що верхні листки пагонів охоплюють пуп'янок, як на цьому фото. Відвари і настої трави цього виду використовують для лікування ревматизму, шлункового болю, а примочки при гнійникових та грибкових хворобах. У культурі ця декоративна рослина відома як клематіс. Про наступні рослини я вже розповідав у відео про сині і фіолетові рослини літа, посилання на яке я виклав під цим відео.